Коли Костянтин Порфірогенет лежав хворим у ліжку і розумів, що смерть вже стоїть за дверима спальні, він передав владу своєму синові Роману, з яким у Василевса були, скажімо так, натягнуті стосунки. Хоча Романові вже виповнився 21 рік, Костянтин вважав, що син не зможе керувати державою належним чином, тому залишив Романові спадок у особі талановитого політика Іосифа Врінги. А ще Роман був одружений із жінкою на ім'я Феофано, яка походила з родини власника забігайлівки, тобто була простолюдинкою. Звісно, Костянтин прагнув, щоб його син одружився з жінкою королівської крові, тому заручив Романа з Бертою, донькою Гюго із Арля, короля Італії. Але бідолашна Берта померла у юному віці, і Роман залишився вільним, наче птах. А так як Роман любив гульнути, то в одній із забігайлівок зустрівся з дівчиною на ім'я Анастасія, в яку закохався по самі вуха. І тому, коли Костянтин запропонував Романові чергову пасію, Роман сказав, що одружиться або з Анастасією, або взагалі ніколи не одружиться. Як нам відомо, Костянтин був м'якою людиною і дозволив синові одружитись із донькою трактирника, але дотримуючись церемоніалу. Тобто у палаці мав відбутись огляд майбутніх дружин Романа. Одного дня в палаці зібрались доньки видатних політиків та відомих ромеїв, ну і, звісно ж, Анастасія, яку одягнули у гарне вбрання та представили Романові. Роман, оглянувши усіх потенційних наречених, звісно ж, зупинив свій вибір на Анастасії, а у день весілля Анастасії та Романа дівчина взяла собі нове ім'я – Феофано. Що можна сказати про Феофано? Писали, що дівчина була найгарнішою у імперії, а також писали про те, що вона була досить амбітною. Феофано прагнула влади, і до того, як Романа проголосили Василевсом Ромеїв, Феофано вже крутила Романом як хотіла. Отже, з перших днів правління Романа державою рулили Іосиф Врінга та дружина Василевса Феофано. Військовими справами керували брати Фока – Лев та Никифор, яких призначив ще Костянтин Порфірогенет, і поряд з ними сходила зірка нового полководця Іоанна Цимісхія. І ось на початку правління Романа і розпочинаються наші улюблені візантійські танці з бубнами. Спокійні часи правління Костянтина Порфірогенета минули, і настав час інтриг.
Розпочнімо з Феофано. Ледь ставши імператрицею, Феофано побачила конкурентів у особі матері Романа Олени та у його сестрах. Тому Феофано вмовила свого чоловіка постригти усіх жінок у монахині та відправити у монастирі. Доньки Костянтина і до того більшість свого часу проводили у монастирях, але монашками у повному розумінні цього слова вони не були, а одна з дівчат на ім'я Агафія навіть була секретарем свого батька. Отже, за наказом Романа Константинопольський патріарх власноруч постриг жінок у монахині, а за дотриманням обряду Феофана спостерігала особисто. Після завершення ритуалу сестер Романа відправили у різні монастирі, а його мати запроторили у дальній кімнаті палацу, де вона й віддала душу Богові у 961 році. Тепер щодо Іосифа Врінги. Врінга побоювався Никифора Фоки, який командував ромейським військом і був досить популярним серед простого народу та армії. Врінга боявся втратити важелі впливу на Романа, тому наприкінці 959 року Врінга пропонує Василевсові зібрати армію та нарешті відвоювати Крит, а керувати цією військовою операцією потрібно призначити Никифора Фоку. План Врінги був простим. Він знав, що ромеї вже двічі діставали на горіхи від критських арабів, і двічі ромеям не вдавалось повернути острів під владу імперії. Тому Врінга мав надію на те, що Никифора Фоку прихлопнуть під час цієї кампанії, а з Левом Фокою, який був менш популярним, Врінга розбереться за допомогою інтриг. Звісно, була певна доля ймовірності того, що Никифор переможе арабів та повернеться у Константинополь. Але і на цей випадок Врінга теж підготував план. Він просто скаже, що саме завдяки його наполяганням ромеї розгромили арабів. Сенатори були проти ідеї походу на Крит, адже, як ми вже говорили, дві минулі військові операції із відвоювання Криту завершились для ромеїв плачевно. Але Романові ідея сподобалась, і він, не шкодуючи грошей, розпочинає підготовку до походу. До кінця червня 960 року ромеї зібрали армію чисельністю у 50 тисяч вояків. Бойовий флот налічував 2000 кораблів, оснащених грецьким вогнем. І усе це військо супроводжували 308 кораблів з провіантом. Командував військами Никифор Фока. Поки ромеї пливли на Крит, арабська розвідка доповіла про пересування ромеїв, і араби зустріли війська Никифора з боєм. Однак підготовлені ромеї натовкли пики арабам та просунулись у глиб острова, загнавши арабів за мури їхньої острівної столиці міста Хандак, сучасний Іракліон.
Никифор розташувався табором неподалік Хандаку та взяв місто в облогу. Однієї ночі ромеям вдалося захопити невеликий арабський загін, який вийшов з міста у розвідку. Застосувавши вишукані тортури, ромеї дізнались, що арабам вдалося зібрати військо поза міськими мурами і що це військо планує атакувати табір ромеїв. Никифор збирає загони найкращих вояків і зненацька нападає на табір арабського підкріплення, який ромеї стерли з лиця землі. Никифор наказує відрубати арабським воякам голови і забрати цей страшний трофей у ромейський табір. Після того, як ромеї знищили арабське підкріплення, вони розпочинають штурм Хандаку. Однак перший штурм не призвів до взяття міста, і ромеї відступили, але не зняли облогу. Тоді пішли в хід катапульти, якими ромеї почали залякувати арабів. Снарядами для катапульт були відрубані голови вбитих арабських вояків. Зиму 960-961 років ромеї провели у підготовці до нового штурму. Так, їм було важко, але авторитет Никифора підтримував дисципліну у війську, а душевний спокій вояків підтримував монах Афанасій, друг Никифора, який прибув на острів на прохання полководця. Другий штурм розпочався у березні 961 року. Було важко, ромеї зазнавали втрат, але усе ж таки 7 березня 961 року Хандак було захоплено. Никифор дав воякам 3 дні на пограбування міста, і після пограбування ромеї завантажили трофеї на кораблі і відпливли у Константинополь, де Никифор Фока відсвяткував тріумф. Завершуючи тріумфальну ходу, Никифор Фока урочисто заприсягнувся охороняти життя Василевса Романа, імператриці Феофано та життя їхніх синів Василія та Костянтина. Раділи усі, окрім Врінги, який бачив, що популярність Фоки лише зростає. Під час однієї із зустрічей із Василевсом Врінга пропонує відправити Никифора у Малу Азію, щоб полководець допоміг своєму братові Леву, який з 960 року відбивався від арабів. Річ у тім, що емір Сайф ед-Дул використав можливість напасти на ромейські території, коли більшість ромейських військ відпливли відвоювати Крит. Малоазійські кордони імперії залишились погано захищеними, і Сайф, зібравши армію у 30 тисяч вояків, порушив кордони імперії та розпочав бешкетувати на ромейських територіях.
Лев Фока, який був командувачем ромейських військ у Малій Азії, не вступав у великі битви з арабами, задовільняючись лише незначними сутичками. А ось араби, не зустрічаючи значного супротиву, грабували ромейські поселення. За пересуванням арабів пильно стежив Лев Фока, і одного разу, коли араби, добряче набравши трофеїв та полонених, повертались у Алеппо, Лев організував на них засідку та розгромив майже усе арабське військо. Виживших арабів закували у ланцюги, в яких ще нещодавно вели християнських бранців, а сам емір ледве чкурнув з поля бою. Еміру вдалося вийти з оточення з невеликим кавалерійським загоном. Після завершення цієї битви до Лева приєднався Никифор зі своєю армією, і об'єднані ромейські війська усього лише за 3 тижні з початку 962 року відвоювали 50 міст у Кілікії. А відсвяткувавши Пасху, ромеї рушили на місто Алеппо, резиденцію еміра Сайф Аддула, до якої дочалапали за декілька місяців. Цікаво те, що палац еміра розташовувався поза міськими мурами Алеппо, і що зробили ромеї в першу чергу, так це пограбували та зруйнували палац еміра, а вже потім звернули свою увагу на місто. Емір знову втік, а місто залишилось на поталу ромейському війську, яке не шкодувало нікого, окрім християн. Добряче пограбувавши та наситившись кров'ю вбитих сарацин, ромейське військо тріумфально вирушило у Константинополь, і у березні 963 року Никифор вже стояв біля міста Каппадокія, коли до нього прибув посланець і повідомив про те, що Василевс Роман помер. Про смерть Романа у Константинополі ходили чутки, що його отруїла Феофано, чи принаймні це було зроблено за її наказом. Сама Феофано не могла отруїти Василевса, адже в неї на той час був післяпологовий період. За 2 дні до смерті Романа Феофано народила дівчинку, яку назвуть Анною і яка в майбутньому вийде заміж за київського князя Володимира. Змісту позбавляти життя Романа у Феофано не було. За життя чоловіка Феофано володіла практично усією повнотою влади і могла бути впевнена і у власному майбутньому, і у майбутньому своїх дітей. А ось тепер, коли Роман помер, Феофано відчувала небезпеку зі сторони Іосифа Врінге.
Врінга хоч і був інтриганом, але він був і досить талановитим адміністратором, який слідкував за усіма справами в імперії. За його управління скарбниця поповнилась більше ніж вдвічі. Торгівля розквітла, і у бухті Золотий Ріг на якорі стояли кораблі торговців з Європи, Київської Русі, Індії та Азії. Константинопольський університет відкрив нову кафедру і продовжилась справа Костянтина Порфірогенета з популяризації науки. Але Врінга прагнув бути головним опікуном синів Романа, а Феофано цьому, звісно ж, перечила. Імператриця переймалась через те, що її пострижуть у монахині, як це сталося з матір'ю та сестрами покійного Романа, і Феофано вирішує просити допомоги в того, хто заприсягнувся захищати дітей Василевса. Імператриця пише листа Никифору Фока та просить його якнайшвидше прибути у Константинополь. Никифор прибув у столицю у квітні 963 року, через місяць після смерті Романа. Полководець знову відсвяткував тріумф та знову заприсягнувся будь-якою ціною захистити Феофану та спадкоємців престолу. Врінга виступав проти того, щоб Никифор залишався у столиці, і говорив, що полководець завдяки своєму війську може усунути від влади спадкоємців та узурпувати трон. У відповідь на слова Врінги Никифор сказав, що якби не смерть Романа, то він би сам пішов у монастир. І дійсно, Никифор був дуже побожним чоловіком та планував завершити своє життя не василевсом Ромейської держави, а монахом у монастирі на Афонській горі. Але доля розпорядилась інакше. Никифор Фока був популярним не лише у константинопольського народу, а й серед сенаторів. Імператриця Феофано скликає засідання, на якому сенатори присягаються у вірності імператриці та її синам, та запевняють Никифора, що сенат не укладатиме ніякого важливого для держави рішення без згоди полководця. Звідки у сенаторів така повага до Никифора? А все просто. Феофано запропонувала Никифору руку і серце, і Никифор погодився заради захисту синів Романа, тобто Никифор вже майже був правителем ромеїв, але він мав відбути із Константинополя в Азію, щоб вирішити адміністративні питання передачі влади у війську. Здається, ніби все. Врінгу усунули, але євнух, який присвятив своє життя державі, не мав наміру так просто здаватись. Як тільки Никифор відплив зі столиці, Врінга викликає у Константинополь полководця на ім'я Маріан Аргірос, який нещодавно навішав угорцям, які вирішили побешкетувати на ромейських територіях.
Маріан теж був амбітним чоловіком і погодився допомогти Іосифу зберегти владу. Тобто Маріана мали проголосити Василевсом, але усіма справами керував би Врінга. Маріан із загонами увійшов у столицю та заблокував порт і бухту Золотий Ріг. Також вояки Маріана перепливли на азійську сторону Босфору та переправили усі кораблі у Константинополь, щоб Никифор не мав змоги повернутись з військом у столицю. До усього цього Врінга написав листа полководцю Іоанну Цимісхію, небожу Никифора. У своєму листі Врінга пропонував Іоанну вбити свого дядька, а потім, повернувшись у Константинополь, очолити державу, прихлопнувши Маріана Аргіроса. Цей лист був помилкою. Іоанн Цимісхій зачитав лист своєму дядькові Никифору, а Никифор зачитав лист перед вояками. 2 липня 963 року ромейська армія підняла Никифора на щиті та проголосила ромейським правителем. А після урочистостей новопроголошений Василевс на чолі вірної армії вирушив до Босфору. 9 серпня Никифор прибув у місто Хризополь і зупинився, адже кораблів не було, і він не міг перетнути Босфор. У той час у Константинополі Врінга ув'язнив родичів Никифора. У в'язниці опинився навіть старенький батько нового Василевса, але якимось чином 90-річний Варда Фока чкурнув та шукав притулку у храмі Святої Софії. Константинопольці, бачучи старенького Варду Фоку, встали на його захист, і коли до храму підійшов Маріан та його вояки, мешканці Константинополю озброїлись хто чим міг. Хтось взяв дрючок, хтось мав при собі кинджал, а хтось озброївся вазоном з квітами. Вояки Маріана намагались силою пробитись через натовп, і тоді у вояків полетіли і дрючки, і вазони з квітами. Один такий вазон потрапив точнісінько в голову Маріану. Полководець втратив свідомість, а за декілька днів помер від отриманої травми. Отримавши перші перемоги, константинопольці рушили вперед. Вони трощили все на своєму шляху. Вояки Маріана, залишившись без свого командира, зраджують Врінгу та майже не чинять опору народові. Мешканці столиці увірвались у маєток Іосифа Врінги, розтрощили, пограбували та спалили цей маєток. У цій історії нам важлива ще одна постать – це Василій, байстрюк Василевса Романа Лакапіна. Василія було кастровано ще в дитинстві, щоб він не мав прав на успадкування престолу. Але хлопця залишили у палаці, і він займав одну з палацових посад. Саме Василій зібрав загін вояків і рушив у порт, де, сівши на кораблі, відправився у Хризополь до Никифора Фоки. І як результат, Никифор отримав можливість перетнути Босфор та увійти у столицю.
16 серпня 963 року Никифор Фока в'їхав у Константинополь верхи на білому коні. Народ радісно зустрічав Василевса та супроводжував його у храм Святої Софії, де константинопольський патріарх у присутності імператриці Феофано, її синів Василія та Костянтина, а також сенаторів, одягнув на голову Никифору золоту діадему. А що ж там Іосиф Врінга? А Врінга, рятуючись від народного гніву, зачинився в одній із константинопольських церков. Його, звісно, знайшли і у тій самій церкві. Ні, його не вбили. Врінгу постригли у монахи та відправили у монастир, де він і помер у 965 році. Василевс Роман, син Костянтина Порфірогенета, якщо так можна сказати, керував ромеями лише 4 роки і відійшов у засвіти 15 березня 963 року у віці 25 років. А після заворушень у Константинополі 16 серпня 963 року діадему одягнув Никифор Фока. Але про його правління ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!